О, чо, обережно, обережно, обережно. О! Вподобайка, дивіться. Все, капець. О, давай! Трішечки, трішечки. О, ні, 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 ні. Про. Як воно все палає. Ха-ха-ха, полум'я. Мені подобається паливо. Ха-ха, паливо. О, є, круто! Ха-ха-ха! Yes! Підібрав паливо. Всім привіт, котики та киски, я Містер Котик. Сьогодні будемо грати в Hill Climb Racing. Будемо заробляти монети на нову тачку ЕРК, бо минулої серії, хто не бачив, я вам залишу у кінці відео посилання, там було дуже цікаво, натискайте, дивіться. Дуже багато витратили монет, щоб прокачати. Залишилось дуже мало монет зараз, будемо ще заробляти, щоб прокачати. Ну що, поїхали? Let's go! Так, натискаємо старт, давайте швидесенько зробимо тест, як він літає або їздить. Так, бачите, я натискаю кнопку Brake, він щось там пукає трішечки. Та трішечки виходить. О, є! Круто! Ха-ха-ха! Yes! Підібрав паливо. Так. Мені подобається паливо. Ха-ха, паливо. Як воно все палає. Ха-ха-ха, полум'я.
Мені нравиться, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
І паливо так, а як повернутися назад? Все, капець. Ой, давай! Трішечки, трішечки. Бачили, там паливо було позаду. Так, ну все, гаразд. Давайте тоді motocross bike. Та будемо. О! Вподобайка, дивіться, три сімки. Круто, це пощастило. Круто, круто, круто. Так, все, вже 778. Так. О, чо, обережно, обережно, обережно. Так. Фліпчик, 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 фліпчик.
О, паливо ззаду було, паливо! Повертайся назад, будь ласка, поки що так, є можливість, бо там, якщо далі трішечки від'їхати, буде стіна. Ого, паливо підібрав! Круто! Так. Так, все, 780 вже коштовного каміння цього підібрали. Треба якось подивитися, що за нього можна придбати. Якщо хтось знає, грає у цю гру, напишіть мені, будь ласка, у коментарі, що можна купити за це каміння. Може щось прокачати, то бачите, вже 781 штука. Я не знаю, це багато чи мало, якщо щось на нього купувати. Але для чогось воно ж тут є. Так. Ну, будь ласка, назад здавай, і там паливо. Так, обережно, обережно. А, знову підібрав паливо, є, круто. Так. Давай, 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 давай. Фліпчики, фліпчики, але обережно, щоб не впасти до гори дригом та не зламати собі нічого. Так. Так, а де паливо? Так, повертайся назад, бо не вистачить. Є, знову паливо підібрав! Круто, є! Так, і паливо, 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 знову паливо. Так, давай, давай, давай. Є, паливо підібрав знову, круто. Так, паливо це дуже класно, бо бачите, воно дуже швидесенько закінчується, але я прокачав цей мотокрос на 100%, там все прокачано повністю. Але мені здається, це я натискаю брейк або газ, коли я роблю фліпчики у повітрі, то ось тут карта Moon, місяць, тут, ось тут невагомість. Так, а все, закінчилося паливо, бачите? То треба його підбирати, так. Але його, бачили, не було. Поки що. Так, вже, до речі, дуже скоро буде 300 тисяч монет. Так.
О, пощастило, бачили? О, є, знову паливо. Давай, давай, паливо, будь ласка, будь ласка, повертай. О, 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 повертайся, повертайся, будь ласка. Все є, круто, вподобаєчка залітає. О, пощастило, так, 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 обережно, буде зараз 300 тисяч, та паливо треба підібрати. Все, 300 тисяч є, круто, та паливо ще й взяв. Супер. Так, каміння підібрав знову, 788 вже штук є. Так, знову паливо. Паливо, паливо. О, є, 333 тисячі та 788. Бачили каміння? Дуже красиво, мені подобається, коли так виглядає. Все так рівнесенько та дуже схоже. Одне на одного. Тільки не вниз, будь ласка, бо тут буде дуже важко виїхати. Так, 789, бачите, 789. Супер, теж круто. Так, паливо підібрали, знову є. Оу, фу, пощастило, що я змог виїхати звідти, бачили? Так, вже 400 тисяч, бачили? Так, фліпчик. О, круто, дуже скоро корона буде з прапорцем маленьким, бачите? Так, треба обережно. Обережно впасти. О, ні, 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 ні. О, все, я підібрав корону та прапор, бачите? Є. О, ні, ні, ні. Обережно, обережно. Так, а там паливо буде чи ні? Так, давайте назад, фліпчик. О, ось тут паливо. Є, підібрав паливо. Так, 498 тисяч, зараз буде 500, все є. 500 тисяч. Так, бачите, каміння поки що тільки 7, 8, 9. Так, знову паливо підібрали.
Так, до речі, ви вже побачили, що дуже важко. О, все, зачепився. Капець. Так, дуже важка вже дорога пішла, бачили? Так, ну що, лямчик треба заробити. Хоча б один, але тільки 500 тисяч. А, паливо пролетів. Чи проїхав? Чи пролетів? Пролетів, бо я ж фліпчик робив. Так, вже 555 тисяч, до речі, монет заробили. Ням-ням-ням-ням. Так, а каміння 790 вже. Так, це я задивився, скільки я заробив монет, та неуважно їхав. Так. Ще раз. 600 тисяч лайк. Так. Так, ось тут дуже круто їздити. Треба заробляти монети, щоб прокачувати тачки. Дуже хочу по максимуму прокачати тачку цю нову, котру я купив, РК, та навчитися на ній літати або їздити. Мені порекомендував мій підписник Водосіл. Передаю тобі знову привіт. Привіт тобі, Водосіл. Мені ще подобається грати у цю Hill Climb Racing 2, бо там онлайн по мережі перегони з такими чувачками, як я. Хто не бачив, мій новий підписник або глядач, натискайте на кнопку підписатися, натискайте на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Бо я знімаю для вас кожен день. Та подивитись, я вам у кінці відео залишу посилання на Hill Climb Racing 2. Там я ганяю з такими чувачками, як я, по мережі з інших країн. Там дуже круто. Та хочу ще повивчати, з якої країни прапор до якої країни відноситься. Мені, до речі, підписники пишуть, хто розбирається, вивчив Супер молодці. Я теж хочу, як мої підписники, бути таким розумним та розбиратися, з якої країни прапор. Щоб так подивився, такий, ага, це там, наприклад, Індія. Бо я там поки що знаю там Сполучені Штати, там Україна, там Польща, там щось ще, мабуть, зможу пізнати там Колумбія, щось таке, мені здається. А, все, я не можу виїхати, та ще й паливо закінчується. Так. Так, натискаємо ще раз. Так, бачите, 797, круто. Хочу повивчати ці прапори з інших країн, щоб у Hill Climb Racing 2, коли я буду на перегонах з такими чувачками, як я, щоб я подивився на прапор і такий, ага, цей чувачок з такої країни. Бо я там граю, в мене написано, що Ukraine, що я з України. А щоб я теж подивився, побачив такий прапор, такий, ага, собі, все, це прапор з цієї країни. Вже потихеньку я почав вивчати, але поки що не все вивчив. Так, вже дуже скоро буде 900 тисяч. Так, обережно, так, тихесенько під'їжджай, під'їжджай до... Є, паливо підібрали. Так, супер. Так що я хотів вам сказати, що я у кінці відео вам залишу... А-а-а! Зачепився. Забалакався трішки. У кінці відео вам залишу посилання на Hill Climb Racing 2. Хто розбирається, з якої країни я буду на перегонах з чувачками, пишіть, будь ласка, у коментарі, хто зі мною на перегонах. Там буде у нього нік, як його звати. Там, наприклад, там Ukraine, містер Котик, а у нього буде там прапор з іншої країни та його нік. Напишіть, будь ласка, у коментарі його нік, хто зі мною буде на перегонах ганяти у Hill Climb Racing 2. Та напишіть, будь ласка, з якої країни у нього прапор. Мені буде дуже цікаво, це ви мені будете як... О, є, круто, бачили, паливо підібрав. Будете мене трішечки бистріше навчати прапорам та країнам.
Допоможете мені, щоб я швидше вивчив. Щоб я у коментарях подивився, такий, ага, оцей нік з таким прапором на відео, це була така країна. І я вже трішечки буду краще знати прапора та країни. Так ви мені допоможете. Бистріше вивчити вже. Бо я так дивлюся на прапори країни дуже сильно вже хочу запам'ятати, але воно, ну ви мене розумієте, дуже так непросто дається. Все, 1 000 000! Лайк, вподобайка. Так, зараз поїдемо вже в магаз. Так, ось тут буде важко виїхати. Ну, будь ласка, так, треба. Так, ось так. Так, все, закінчилося паливо. Так, ну окей. Все, натискаємо Vehicle, беремо ЕРК. О, до речі, мені підписник мій Вадосіл <laughs> писав у коментарі, щоб я подивився нову тачку КК, вона називається. Так, Вадосіл? Зараз подивимось. Вона є, та якщо є, скільки вона коштує. Якщо нам зараз вистачить. О, круто, міні-байк, бачите, нам вистачає, до речі, купити. Так, давайте подивимось цю тачку, котру мені у коментарях написав Водосіл. Так. А, ось вона. Ху-ху-ху! Прикол! А що це таке? До речі, вона 750 тисяч. Так, ну що, Водосіл, натискаємо? Давайте купимо. Так, 750 тисяч. Чпуньк! Все, придбали. Так, ну що, тест. Старт. А що це таке? Так, вже скільки? Три тачки відвалилися. Так, я поки що можу фліпчики робити. О, вона знову до мене прилипла.
Так. Прикол! Я вперше бачу таку тачку. Так, круто, мені сподобалось. Оце тачка відлетіла, та вона підбирає за мене монети. Так, а ну давай сюди до мене. Ха-ха-ха! Круто прилипла. Так, паливо, так, все підібрав, так, знову відвалилося. Десь влетіло. Так, ще одна відвалилася. Так, а якщо вони всі відваляться? Що буде? Я зможу їхати чи ні? Так, паливо підібрав, є, круто. Так, а де ті тачки поділися? Одна вперед відвалилася, друга назад. Так, а як розігнатися, щоб я туди вперед? Так, знову відвалилася. Так, не можу туди проїхати. Все, закінчилося паливо. Вау, супер, прикольна тачка, мені подобається. Так, а що ось тут можна прокачати? Все, бачите, все на мінімум. Так, в нас 300 тисяч. Так, оце тачки по 2000, це що, навколо 20 тачок може бути? Так, це плюс 2 додається чи що? Так, колеса, двигун, так, все як завжди, але оці тачки. Так, давайте ці тачки добавляємо трішечки. Так, ще. Ще, так, давайте я зможу, мені вистачить на всі прокачати. Так, давайте натискаємо, купуємо все. А, все. Так, ні, не можу. Так, а на що ще вистачить? Так, вистачить на двигунчик. Так, давайте пружини. 4000 шини. Так, ще двигунчик, ще пружини, ще шини. Все. Все. Так, давайте тест. Ха-ха-ха-ха! Бачите, скільки багато тачок навколо. Так, я хочу вже позаробляти більше монет, щоб було по максимуму тачок. Так, круто. Бачите, коли я торкаюся, то вони відвалюються, але я потім, якщо їх буду летіти чи їхати та торкаюся, вони знову прилипають до мене, як спочатку.
Так, паливо, паливо. Так, обережно, обережно, обережно. Будь ласка, будь ласка. Так, є, бо бачили, паливо було закінчилося. Так, ну прикольно, дякую тобі, Водосіл, що ти мені пишеш такі прикольні штуки в коментарі, яку тачку придбати. Дякую тобі, вподобайка. Так. Вау, прикольно. Мені здається, що оця тачка прикольніша, як за ту тачку ЕРК. Але ЕРК теж дуже крута тачка. Я хочу теж прокачати її на максимум та навчитися літати. О, бачите, ця тачка хоче до мене під'їхати. Так, а я не можу туди. Так, мені здається, що а що якщо назад? Там буде щось таке? Паливо? Ні, палива немає. Так, все, я не зможу. Бачите? Так. Але трішечки заробили монет. Так, давайте подивимось, що зможемо. Так, колеса. Так, давайте двигунчик ще придбаємо. Все, нічого немає. Вау, круто! Супер! Бачите, скільки тачок навколо? Супер, мені дуже подобається. Так. Але треба її прокачувати по максимуму. Я хочу, щоб навколо було дуже багато тачок. Бо, бачите, вони відвалюються. Та за мене підбирають монети, там паливо, мені здається. Хоча паливо я не бачив, підбирають вони чи ні, але монети підбирають. Це точнісінько, я вже це побачив. Так, все, давай сюди, прилипай. Так, одна прилипла, друга відлипла, знову прилипла. Круто. Так, бачите, паливо попідбирала. Так, а ну. О! Все, каміння підібрала одна, а друга відлетіла, паливо підібрала. Все, вони, коли відлітають від мене, вони все подряд навколо підбирають. Так, бачите, я не можу туди далі, на жаль, проїхати. Бо треба, мені здається, все прокачувати по максимуму. Все, бачите? Не можу.
Так, ну окей, ну що, будемо вже сьогодні завершувати. Будемо цю тачку прокачувати вже у наступній серії. Бо мені вона дуже сподобалась. Кому теж сподобалось, натискайте на вподобайку. Натискайте ще на кнопку "Поділитися з друзями", щоб вони побачили, як я купив нову тачку. Ще натискайте на кнопку "Підписатися". Натискайте на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще я вам залишу посилання ось тут, подивіться, Hill Climb Racing друга частина. Ось тут Hill Climb Racing друга частина. Сюди натискайте "Підписатися на канал", то ось тут Hill Climb Racing друга частина. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!